Для декого досягнення 18-річчя означає вступ в нову сувору реальність. На Карибському узбережжі Коста-Ріки вразливі діти та молоді люди дуже часто стають мішенню для втягнення в наркотики та інші негативні явища. Вплив церкви адвентистів сьомого дня пов'язаний з потребами місцевого соціуму і прагненням запропонувати розв'язання проблем оточуючих. Щотижня волонтери відвідують місцевий дитячий будинок, де проводять для них програми. Тут проживає понад сотні дітей.
На сьогодні в нас проживають діти віком від 1 до 18 років.
Ми ходимо по домівках, навчаємо дітей, як молитися і працювати. Була створена команда з Центральної міської церкви, і ми, як її учасники, працюємо саме з дітьми.
Десятки дітей та вихователів відвідують програми та богослужіння. Маргарет – одна із вихователів. В її обов'язки входить догляд за будинком, де проживають дівчата, і приготуванням їх до майбутнього самостійного життя.
У цьому будинку кожен виконує доручену йому роботу. Наприклад, доглядає за власними кімнатами, шафами. Діти знають, як куховарити. Якщо у них з'являються якісь питання, я допомагаю їм у їх вирішенні.
Маргарет знає, що життя після інтернату може стати ще складнішим. Вона надзвичайно вдячна адвентистам, які регулярно відвідують її. Завдяки проведеним програмам багато дітей прийняли Ісуса як свого Спасителя. Навіть Маргарет стала адвентисткою після цих візитів.
Мені подобається те, що вони стають ближчими до Бога з кожним новим днем. Коли діти прибули до нас, вони не ходили до церкви. А тепер, коли члени громади самі завітали до нас, їх зацікавили біблійні програми. Тепер діти постійно досліджують Святе Письмо, моляться перед їжею і роблять все, чого раніше не робили.
Однак, як тільки їм виповнюється 18, діти повинні покинути притулок і вступити в нову реальність.
Більшість дітей перебували в цьому будинку по 10, 11, 12 років, і вони не знають своїх батьків. Також, досягаючи повноліття, їм доводиться покидати цей дім і йти в нікуди.
Все, чого я хочу, коли діти підуть у цей світ, це щоб вони крокували по життєвому шляху з високо піднятими головами і завжди були готові до бою.
Цього кварталу приношення 13-ї суботи підуть на будівництво центру, куди ці молоді люди зможуть піти, коли їм виповниться 18 років. Майбутній центр надасть їм безпечне місце, поки вони не знайдуть стабільність в житті і не отримують роботу для того, щоб стати корисними членами суспільства. Це робиться з метою, щоб молодь не вживала наркотиків та інших шкідливих розваг.
Ми надамо їм місце, де зможемо задовольнити їхні потреби і молитися, щоб ці діти не блукали вулицями міста, де є багато небезпек та присутньо багато криміналу. Ми не хочемо, щоб всі наші зусилля і старання, які ми доклали за ці роки, працюючи з цими дітьми та молодими людьми, пішли на марне. І коли вони досягнуть повноліття, ми хочемо, щоб цей гріховний світ ніколи не зміг їх зламати.
Будь ласка, моліться за дітей та молодь у Коста-Ріці. Дякуємо за внесок у ці приношення, які змінять на краще так багато життів.